От знову посилочка. Для мене. Зараз я скажу від кого. Так. Нічого собі. Від ем, Юрія <laughs> з Вінницьких хуторів. Дякую. Посилка гарна. Із такого гарного місця, знаєте, яке місце? Е, Вінницькі хутори, чесне слово, я такого не чула ще. Посилочка здорова від мого підписника або підписниці. Е, ну тут від мужчини. Прізвище в нього класне, настояще, українське. Таке, як ото туди корабль, оце, ну, подобне. Ви знаєте, за який корабль я сказала. Звать Юрій, я зараз далі я буду відкривати. Відкриваю. Тут дуже упакована і дуже тяжола, дуже тяжола посилка, я вам буду показувати. Дуже тяжола, я буду постепенно витаскувати, бо тут вона дуже гарно упакована і дуже тяжка. Дорогі мої, це посилка з Італії. Да, це з Італії, дорогесенька. Одізвись, будь ласка. Десь не можу, повідомлень багато, не можу знайти. Не можу знайти в повідомленнях. Одізвися, це посилка з Італії. Це Юрій переправляв. Дякую, такий сир класний. Це знаю такий сир. Клас, до кофе мені якраз. Дякую тобі, з Італії точно. Це... Ой, моя дорога, це, звісно, спагеті. Як же ж Італія без спагеті? <laughs> Дорога моя, дякую, відізвись, будь ласочка, моя підписниця. Багато десь затірялися, затірялися повідомлення, бо дуже ж багато, будь ласочка. Дивіться, які смачні спагеті із Італії та ще із сиром зверху притрушені. О, це оригінал паста. Дякую. Так, далі дивимося. Нічого собі. Буду ділитися з усіма рідними. Такий гарний шоколад до кофе. Так, це теж щось таке гарне. Термал, термал, термальна, ілі до, е, кондиціонер до, до прання, ілі буду розбирати. Так, ще дякую. Каву, каву, дівчата мене балують. Дякую вам велике. Так, щось тут смакота якась. Ух ти, ну це я такі люблю вкусняшки. Я ж пости держу часто. Бачите, клас. То мені отаких вкусняшок дуже не вистачає. Так, дивимося, тут нескінченно. Ух ти, ну це делікатеси. Це вялені або помідори, або перець, а, папі, перець або помідори. Це дуже вкусне діло, я це теж дуже обожнюю. Це делікатес.
Так, далі. Тут багато, на одне відео не вміститься. Ух ти, клас, це якісь, ну, смаколики із е, часником. Так, клас. Це е, крем-сир. Італіанський. Клас. Це знову вкусняшка така. Це закуски, тут бачу з олівками. Це до спагетті, це вкусне, вкусне діло. Так, смачне, будемо говорити смачне. У мене ж є тут і підписниці, які нам... <laughs> Нічого собі. Я аж перебила. Клас! Що це таке? Так, олія, мабуть, оливкова. Да. Да, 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 да. Італьяно сто процентів. Клас. Так, дивимося. Це така сама вкусняшка з чесником. Це, ух ти, які, дивіться, дивіться, якого вони кольору класного. Так, ну тут уже скільки всього смачного і необичного. Це горішки або нут. Ну, таке, буду розбирати. Бачите, як упаковано, так класно упакували. Так. Ага, це теж якийсь там, ну, такий суп, теж добре діло. Ну, це вкусняшка якась, це риба. Риба або, ну, ну, не знаю, що, не буду говорити. Або не буду говорити, а оце, ну, дивіться, яка смакота. Це я дуже допомогла цій жіночці, але я потеряла її телефон, пожалуйста, від, відізвись, будь ласочка, мені у вайбері, я тебе прошу. Зараз у мене тут всіх. Будь ласочка, одізвися. Я теж хочу подаруночок вам відправити від себе. Ну, я з неї допомогла, їй чистка тут була, добре діло. Семиконечний захист поставила, сильніший. Це перша частина. Ще буду другу. Людина благодарна, подяка їй. Так вона виражає свою подяку. Дорогесенька, дякую тобі. Я дуже задоволена, бо там гарне тоді виливалось. І дуже тепер гарне біополе, і в тебе гарні події. Ще другу частину буду знімати. Така смакота мені прийшла від моєї підписниці, від моєї клієнтки з Італії. Ну ще не все, це друга частина. Знову розпаковую. Я їй дуже допомогла, в неї там була серйозна проблема. І це ж людина, ви розумієте, вже після моєї роботи, набагато вже пізно, після, вона все на собі відчула мою допомогу, і вона мене благодарила. Я за те їй теж дуже дякую. Це дуже, до речі, деякі тут Вкусняшки я монаху Епіфанію перевезу. Ну, кое-що виберу, те, що він їсть. Далі дивимося. Це моя собачка. Клас, горошок італійський. Ще італійський горошок не їла. Так, це знову ці вкусняшки. Так. Так, далі дивимося. Ух ти, паста. Ну, паста це до е, спагеті. Такі, знаєте, гріх не зробити так, по-настоящому спагеті. Я знаю рецепт добрий, бо в мене є дуже багато клієнтів з Італія, з Італії. І ця теж жіночка, це, ну, вона наша гарна дуже жіночка. Я для неї гарне зробила, щоб вона була щаслива. І вона буде щаслива, бо там по-другому не могло бути. Я вже все примінила, що було тільки можна. І людина благодарна мені. Так, дякую, киска. Дивіться, клас. Нічого. Ага, це такі конфети. Слухайте, я знаю ці конфети, вони дуже смачні. Колись, колись давно ще, ще я в дитинстві такі, ну наподобі, теж з Італії мене батько їздив і привозив, ну не пам'ятаю, чи з Італії, чи, ну наподобі, це вони дуже смачні, всередині такі, типа з лікером. Так, <laughs> тут мені такого всього смачного. Так, знову тунець. Теж дуже смачне діло. Смачне, смачне. Це антисептик, італійський клас теж пригодиться. Я завжди пользуюсь антисептиком, тому що, ну, ви ж розумієте, по горам там лазю. Не, не розумію італійський язик, а, як мову, але бачу, що дуже смачне, бо воно жовтого кольору. Дівчата, люблю теж жовтий колір, бо це колір сонця. Так, дивіться тут. Посилка від моєї клієнтки, від моєї підписниці з Італії. Тут ще дуже багато всього, дуже багато. Дуже багато. Дивіться, тут рибка, тут шпінат, це теж вкусна, смачна річ. Брала, я колись брала тут у Києві на подобі, то воно вкусне. Або, ага, це помідори, мабуть, із шпінатом, це теж, ну, і пасту робить. Це паштет смачний. Так, дивимося ще. Ух ти, ще макарони. Оце класно. В мене в сім'ї люблять макарони. І знову паста. Це необхідні всі речі. Так, дивіться, мої дорогі. Посилка здоровенна. І головне, що від чистого серця з Італії. Одізвіться, моя дорогесенька, одізвіться. Бо я загубила десь вниз, ваш телефон опустився. Я хочу вам дуже багато слів добрих сказати. Дякую, дякую, дякую ще раз.
Щоб були ви щасливі у парі, а так і буде, по-іншому ні. Е, Щоб ем, ви на праву ручку мали завжди крупні гроші, крупні, на лівій, щоб завжди було кохання взаємне, бажане, желане. А так і буде. Бо відьма Ядвіга сказала, і от представте, що я з вами і вам руку даю свою пожала, і вузликом вам на добро, на кохання, на прибуток зав'язала, дорогенька. Тільки, будь ласочка, напишіть мені.